Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Оригінальний пробіг з гарантією дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Ємність батареї тридцять п'ять і вісім кіловат, потужність двигуна сто тридцять шість кінських сил. В авто є тепловий насос. Пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Останнє ТО пройдено три тисячі кілометрів тому. Можлива доставка авто до клієнта в будь-яке місто та купівля в кредит, лізинг та по перерахунку. Також до авто йде комплект коліс на дисках на зимовій резині. Матрична лед-оптика, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на хорошій літній резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, пробіг дев'ятнадцять тисяч кілометрів, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, система автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia. Так виглядає меню автомобіля. Android Auto, Apple CarPlay, вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, стан автомобіля, індикатор тиску в шинах, настройки є-менеджера, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, настройки заряджання та є-менеджера, ВІН-код автомобіля, двохзонний клімат, підігрів лобового скла, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник, два підстаканника, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Розетка дванадцять вольт, два зарядних кабеля, компресор, піна для шин, аптечка, домкрат. Сервісна книжка, два ключа. Авто в хорошому технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.